Друзі, всім привіт! Я знаходжуся в своєму Запорожці, але серія все ж таки не про нього, а про сьомий акорд, а конкретніше про Type S гриль. У нас це Type S гриль дорест, його треба трошки відновити. Насправді він вже в мене лежить десь з півроку, я все ніяк не міг знайти час для нього. Це гриль нашого Яріка, того гарного чорного акорду низького, який ми знімали певний час назад. Кодове ім'я його «Солоденькі булочки». І отже, коротше, для солоденьких булочок треба її відновити. Насправді це дійсно скарб, тому що з кожним роком грилі дорожчають, стан їх все гіршає. Ну і, коротше, не можна просто так взяти і викинути тайпесну решітку на смітник. Треба її відновити. Що ми тут будемо робити? У нас тут є невеличкі пошкодження з кріпленнями самої саблі, але це не страшно. Здебільшого у нас основні точки кріплень є для того, щоб зафіксувати її на бамперу, це великий плюс. Саму основу гриля треба буде пофарбувати. Ось це найбільший гемор, це у нас розлом на шаблючки нашій. І треба це пофіксити таким чином, щоб тут у нас не було ніяких заломів. Я вже з таким зіштовхувався в житті і знаю, що ну, хром вичухати, вишкурити якось, потім вишпаклювати доволі складно, тому сьогодні пробуємо щось нове, а конкретніше залізохлорид. Сьогодні будемо витравлювати хром. Потім ми її склеїмо, зробимо антихром і зробимо кастомний шильд, тому що у нас його немає.
You shake my nerves and you rattle my brain. Too much love drives a man insane. You broke my will, and what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire.
When did it end? All the enjoyment. I'm sad again.
Варто працювати з оцією шнягою в респіраторі, бо хоча б на свіжому повітрі, як і я. Типу воно токсичне, я так розумію. Е, мабуть, на шкіру теж не варто, щоб потрапляло. Oh my. Як? Ну це жесть. <laughs> Виглядає максимально топово. Коротше, додаємо потроху воду. Оце все. І розмішуємо. Наче консистенція має бути один к трьом чи щось таке з водою. Ну, типу, один оце залізохлорид, інше то все, не знаю. Ну і важко зрозуміти, чи розмішалось чи ні, тому що вода жовта, просто рижа. Будемо пробувати.
Прям залізо реально. Цікаво, ці камні мають розчинитись чи ні? Багато питань, мало відповідей. Коротше, пройшло декілька хвилин, і ці залізні камінюки вже майже повністю розчинилися. Ну, то, мабуть, треба покласти хром. Ну, типу, воно розчиняє хром десь там від декількох годин до доби. Сподіваюсь, що я все ж таки щось тут від цієї решітки ще побачу. Поїхали. Чинь. Лишаємо так.
Oh, okay.
The next day.
Друзі, пройшло трошки більше доби, і дивіться, що у нас стало з хромом. Він повністю зліз. На другій частині трохи лишилось хрому в тих місцях, де просто ця шаблюлька лежала на цих місцях, скоріш за все. І через це тут трохи ще є залишки. Думаю, зараз на декілька годин лишимо ще і все злізе.
Several days later.
Хром був витравлений до ось такого стану. Є дві невеличкі, так би мовити, залишки. Просто не вистачило часу. Зараз я їх вишкурю. А ось це треба склеїти, зростити. І треба все тут вишпаклювати, щоб було гладенько. Шаблю склеїв, треба трохи почекати, щоб клей гарно сів. Потім все це вишкуримо, зашпаклюємо і під плівочку. Принаймні вона тепер знову цілісна. Тепер можна перейти до нашого другого етапу, де він? Ось він. Тепер можемо зайнятися решіткою. По решітці е, треба її трошки ось в цьому місці зараз підпаяти, приміряти, почистити і пофарбувати.
Every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They
They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
Я одразу виготовляю два макети, тому що хочу одразу і собі таке зробити, бо мені дуже подобається. Отже, наш нижній шар — це буде П В Х пластик два міліметри. Його ми зараз пофарбуємо канти і задню частину в чорний колір. Триматиметься або на двохкомпонентному акфіксі, або на двосторонньому скотчі. Зараз для примірок чіпляв скотч, в цілому можна буде поставити так, і все триматиметься непогано. Зараз ми цей макет переносимо на оргскло для того, щоб нам зробити нашу H, щоб було досить гарно і щоб воно було, мало три де ефект. Нам треба зробити з-, і саме з оргскла зовнішню частину. Наче має виглядати дуже круто.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with a cold hard
Зараз буде трошки важко зрозуміти оцю всю мою творчість, але сподіваюся, що хоча б я зараз зрозумію і виріжу все необхідне, як мені треба. Це у нас вже остаточне бачення моє е, лого. Я його дійсно бачу ось таким. Воно все асиметричне, з якимись там надрізиками, потіками і все таке. І я дійсно хотів зробити щось на кшталт такого. Мені кожна лінія подобається. Як ви бачите, зовнішня грань у нас рівна, все як має бути, а вся нутрянка виглядає неординарно, скажімо так. Я і хотів, щоб значок виділявся. Звичайно, все це можна вирівняти, але не бачу в цьому ніякого абсолютно сенсу. Зараз проводжу певні тести, як ви бачите, вже мої пальці трохи фарбовані з фарбами, як зробити краще градієнт, аби цей логотип гарно виділявся. Зараз придумаю декілька варіантів, прокатаю, подивлюсь, як буде більш е, глибоко дивитися відтінок, і тоді вже будемо це е, все зрощувати з нашим нижнім шаром. І для нижнього шара нам ще теж треба зробити певні маніпуляції.
The next day.
Ось так ось виглядає наш новий логотип. Це у нас наклієчка, і на неї зверху стікера нанесена ще тонувальна плівка для того, щоб трошки темніша була. Оргскло я пофарбував чорний колір і зверху покрив лаком, тому що інакше недостатньо було лоску. Все ж таки хотілося, щоб воно було таке більш яскраве, ось таке граюче, круте. Ну і звісно ж, тепер все можна ще приміряти на решіточку, ось так ось це буде виглядати, але поки що це не готовий варіант, ще трошки треба е, дочекатись моменту, щоб підсохла наша плівочка, і плюс трошки ще е, досить такий ніжний лак у нас на самому логотипі, але він виходить три дешний. Зараз ще трошки часу, все це збираємо докупи і вже побачите остаточний результат.
One hour later.
Нехитрими маніпуляціями все це поєднав між собою. І ось така у нас мається тепер решіточка. Абсолютно Повністю відновлена. Залишилося лише одне – презентувати її Ярику і сподіватись на те, що все ж таки він відмовиться трошки від свого клінлуку на користь абсолютної ексклюзивності і неповторності. Ну і звісно, я зроблю собі теж на типу такого лого. Буде тільки інший принт, і можна буде його побачити у мене в інстаграмчику.
Several days later.
Зараз нарешті приїде Ярік солоденькі булочки, щоб забрати свою решітку. Подивимось на його реакцію тут.
Меня покажи, меня покажи.
На, на, подивись, тут бачите, це, коротше, дивна тема. У нас у дворі дівчинка треться з нами. Забл... Типу, тут все як завжди. Типу, ходоводи, типу, бар Голуба та Устриця, чи хто там був. І тут такий хлоп. Ну, бува всяке, так би мовити.
Потому что я украшение вашего мероприятия.
Коротше, чекаємо. Ну, нехай. Типу, это... М- можеш? Стой, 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 стой.
Что там по поводу голубой устрицы, да?
Е, глянь, глянь, там на диску нема там бруду, типу, нахились. Ну, відійди, нахились.
Отгадайте загадку.
Що? Да. От давай, зроби, коротше, это, ласку моїм підписникам, нахились, подивись з диском, все окей чи ні?
Не, вот стену, вон, вон, смотри, вот, напротив. Вот, вот, смотри, вот, вот. Вот тут, смотри, наклоняйся.
Я уже не поведусь второй раз.
Е, сьогодні все ж таки вона нахилилась. Так.
Time after time, I try to walk away. I try to walk away, but it's not easy.
Так от воно паркується, значить, солоденькі булочки. На такому то виліті, здоровки.
Здрасте.
Це, коротше, велика дивина. Але так вийшло, що, коротше, решітка отримала окреме відео.
Окреме відео. Жесть.
Є важливе питання, перш ніж показати.
Так.
Е, диви, коротше, clean look або абсолютна унікальність і єдиний в Україні.
Єдиний в Україні звучить е, класно, <laughs> але страшно.
Ну, подивимось, коротше, якщо що, то все можна...
Може бути, що ти єдиний в Україні, але ти такий.
Давай, коротше, отак тако чинь перевертаєш.
Я ще не бачив.
І не бачив.
Еміль, як тобі?
Секс.
Секс. Там якийсь принт.
Я б дав.
Опа! Нічого. Охренеть.
Один. Поки що один.
Офігеть. Офігеть. Як це так вообще?
Groove was right, so I decided to ignite. Your eyes met mine, your skirt began to rise, and so did I. Now you know that I'll take that prize. In the middle of the club, in the middle of the club, in the middle of the club. Now tell me, does he run it deep enough?
To take you there? Does he run it deep enough? Oh, tell me, baby, does he run it deep enough? Tell me, baby, does he run it deep enough? Does he run it deep enough? Does he run it deep enough for you? Does he run it deep enough for you?
Дивовижна річ. Жабо Дорест відрізняється Type S від звичайного, і у нас нічого не сідає. А це сто відсотків звичайний Type S е, гриль. Пум-пум.
Does he run it deep enough to take you there? Does he run it deep enough? Oh, tell me, baby, does he run it deep enough? Oh, tell me, tell me, I'm just a jealous guy. I'm just a jealous guy. Come on. Does he run it deep enough to take you there? Does he run it deep enough? Oh, tell me, tell me, does he run it deep enough? Tell me, baby.
Пройшло декілька днів, і з того, що я бачив в інстаграмі, Ярік все ж таки їздить з новою Type S решіткою. Ну, новою, відновленою я маю на увазі, тож можна зробити висновок, що все ж таки йому моє кастомне лого сподобалось, і це, звісно, не може мене не радувати. Щодо верхньої цієї декоративної пластикової накладки на решітці, вона дійсно на дорестах була декілька видів, і це надзвичайне здивування для мене. Взагалі такого не очікував, що таке може бути. Не знаю, як Ярік вийде з цього положення, це вже йому вирішувати. Сама решітка вийшла придбати її менше тисячі гривнів, на відновлення там, ну, плюс-мінус гривнів чотириста мені знадобилося, і трохи часу і натхнення. В цілому, м, хочу сказати, що, друзі, не бійтеся купувати якийсь отакий ось мотлох. В цілому все можна відновити, якщо у вас руки ростуть з потрібного місця і трохи треба додати фантазії для того, щоб все ж таки вийшло круто. І тепер, коли один кастомний проєкт закінчився, це може означати тільки одне – початок нового, більшого, масштабнішого кастомного проєкту. Сподіваюсь, вам це відео було цікавим і корисним. Не забувайте підтримувати нас підписками, лайками, коментарями. Ви були на каналі Просто Макс. До нових зустрічей. Далі буде тільки крутіше.